Добрий день, вас вітає інтернет-магазин, і зараз ми проведемо короткий огляд підвищуючого перетворювача напруги. Вхід у нього від 8,5 до 50 вольт, вихід від 10 до 60 вольт, струм до 12 А, потужність до 400 Вт. Використовується зазвичай для підвищення напруги в автомобільних аудіопідсилювачах, для зарядки акумуляторів, у сонячній тематиці, для живлення ноутбуків, міні-холодильників і так далі. Виглядає він ось таким чином. З цієї сторони плати у нас, як бачимо, контакти IN та IN- для підключення вхідної напруги. З іншої сторони бачимо також підписано мінус та плюс для підключення вихідної напруги. На досить масивних радіаторах у нас розміщений транзистор та діод відповідно. З метою регулювання вихідної напруги використовується ось цей потенціометр V103 для регулювання вольтажу, а V502, ось цей версії, можна його так побачити, використовується для регулювання струму. Часом я підключив 12 вольт на вхід нашого перетворювача, а на вихід я підключив електронне навантаження, за допомогою якого ми будемо тестувати наш модуль. Отже, для початку перевіримо вольтаж. Він у нас становить 12,2 вольта, як бачимо. А на виході у нас 14,9 вольта. Для регулювання вольтажу ось цей потенціометр, а амперажу ось цей потенціометр, що вище, як я й казав. Для того, щоб, як бачимо, зменшити вольтаж, ми крутимо потенціометр за годинниковою стрілкою. Для того, щоб збільшити, ми крутимо проти руху годинникової стрілки. Залишимо 15 вольт, 15,1 вольт, як і було. І зараз почнемо збільшувати ампераж на нашому електронному навантаженню. Більше 4,5 ампер зняти у нас не вийде, оскільки є обмеження від мого блоку живлення. Тим не менше, бачимо вже наш ампераж 4,6 ампера. Тут у нас показується час роботи. Тут показано наші вати 68 Вт, 14,7 вольта і 4,63 ампери. Хочу сказати на сам кінець, що даний підвищуючий перетворювач має хорошу якість і може бути використаний у різних проектах. Я його залишу працювати на деякий час. Час можете дивитись по ось цьому показчику. Я вам бажаю гарного дня, дякую вам за увагу і до зустрічі!